Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Все життя пропрацювали, а квартири добитись не можуть. Вже понад десять років мешканці мікрорайону Ружичне, екс-працівники ПАТ «Проскурів» намагаються добитись житла від підприємства. Але ні закони, ні фактична сплата грошей не перетворили людей з квартиронаймачів у власників. Аби допомогти розібратись у ситуації, хмельничани покликали народний контроль. Це триквартирний будинок на Верецького, сорок п'ять дріб два. У ньому проживає дві сім'ї екс-працівників одного з найпотужніших колгоспів Хмельницького району «Комунар». Роками люди добиваються права приватизувати житло.
При розпаюванні, розпаюванні кварт... е, майна агрофірми «Проскурів» е, є такий закон, що все, все майно соціальної сфери повинно бути передано міській або селищній раді. Це включаючи жилі будинки, будинки культури, дитячі садочки. Ну, цього керівництво ПАТ, ВАТ, ПАТ «Проскурів» не зробило.
У частині документів підприємство називає цей будинок спочатку забійним цехом, а потім складом, тобто чим завгодно, тільки не житловим будинком. Хоча реконструкція під житловий будинок тут розпочалась у вісімдесятих роках.
Тут було, ну я знаю, як піщеблок, чи як сказати, для курей, що вони там мішали, ну, їдло курам, каші варили, все. Переробляли під квартири. Під три, три кімнаті тут зробили.
А це вже вулиця Кирпоноса. Мешканці шести будинків з цієї вулиці теж намагаються приватизувати помешкання. Навіть сплатили гроші за нього, але і далі залишаються квартиронаймачами.
Я заплатив, не пам'ятаю скільки, одинадцять тисяч чи що, за цю двохкомнатну квартиру. І в мене є акт куплі-продажі, що агрофірма «Проскурів» мені продала цю квартиру. І, а приватизації документів нема на ній, на приватизацію.
Ситуація суперечлива, адже на боці людей стоїть ряд нормативних актів, які зобов'язують підприємця передати житлові об'єкти на баланс місцевої влади безкоштовно. З іншої сторони, є підприємство, яке у судовому порядку не дає людям отримати житло.
Автоматично, коли ви реєструєте за собою право власності, знімається з обліку безхазяйне нерухоме майно. До цього часу воно так і зареєстроване, взято так і на облік як безхазяйне нерухоме майно. До цього часу ПАТ «Проскурів» не звернувся, і воно Досі як безхазяйне нерухоме майно.
Вони були побудовані підприємством, але не пройшли цю процедуру здачі в експлуатацію і оформлення них права власності.
То все ж таки належної кількості документації необхідної не було і немає до підприємства.
Не було. Немає.
Як люб'язно пояснив журналістам «Народного контролю» юрист ВАТ «Проскурів» Олександр Лисенко, будинки підприємство передасть людям лише після сплати балансової вартості помешкань, можливо, вже у дві тисячі шістнадцятому році.
В січні ми знову включимо цей механізм і знову займемося питанням реєстрації права власності на це житло. Вже йдемо на зустріч людям і дійсно готові їм віддати за, за ті копійки, за ту балансову вартість це житло.
Але насправді справа не у грошах. ПАТ «Проскурів» просто не має документів і, відповідно, не може зареєструвати право власності. А тим часом будинки так і залишаються на обліку як безхозні. Забрати їх у комунальну власність не дозволяє рішення апеляційного суду. А хмельничани зависли у повітрі. Ось так і ходять по колу від підприємця до міської влади у суди. Хоча насправді це питання вольового рішення голови правління ПАТ «Проскурів» Івана Рудика, який з незрозумілих причин вимагає від людей гроші за балансову вартість. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.